Друзі, всім привіт! В цьому відео у мене розпаковка чергових товарів з AliExpress. Це будуть БАДи, вітаміни. Тож давайте подивимося, що мені приїхало, що я замовила для своєї родини, для себе. Почну з цього комплексу вітамінів D три та К два від компанії Swanson. Це, як я розумію, новий бренд на iHerb. Вони дають непогані знижки зараз на свою продукцію. Думаю, що цим багато хто скористався. Поки що складно говорити про якість цих продуктів, тому що зараз я, наприклад, теж від цього бренду вживаю добавки. Поки що ані поганого, ані хорошого не можу сказати. Будемо дивитися. На цей раз я вирішила спробувати вітамін D три плюс К два, оскільки заходимо поступово в осінь і потрібно дбати про свій імунітет. До того ж, вітамін Д потрібен для опорно-рухового апарату. І, як я почала помічати, незважаючи на те, що ми мешкаємо у сонячній країні, де, здавалося б, дефіциту сонця як джерела вітаміну Д у нас не бракує, але бачу, що люди здають аналізи і виявляють, що у них бракує цього вітаміну Д. Тому думаю, що нікому не завадить приймати цей вітамін для профілактики в профілактичних дозах. Отже, в цій капсулі міститься п'ятдесят мікрограм вітаміну Д та сімдесят п'ять мікрограм вітаміну К два, це різновид М К сім. Я послухала лекції з приводу вітаміну К і раджу вам це зробити, розібратися, тому що їх існує декілька видів і треба розуміти, як, який саме підвид, так би мовити, підійде саме вам, тому що вітаміни – це, в принципі, не баловство, і треба вживати їх теж досить так от відповідально. Наступна покупочка – це ось такі жувальні цукерки з лютеїном та зеаксантином для здоров'я зору.
В них міститься лютеїн двадцять міліграмів, зеаксантин чотири міліграми і добова норма складає дві такі жуйки на людину, <laughs> як то кажуть. Я хочу, щоб у мене батько вживав ці вітаміни, тому що у нього є підозра на те, що катаракта, ну, це його такі фантазії і припущення. Я думаю, що, можливо, там не все так погано, але хочу, щоб він ем, ну, щось приймав для зору, так би мовити, оскільки він багато додатків зараз приймає, то я вирішила, що нехай приймає цукерки. Зараз ми відкриємо, подивимося. Ось такий вигляд мають ці цукерки. Вони мають певний аромат. Тут, напевно, у складі всілякі екзотичні фрукти, ананас, манго. На смак досить приємні. Зараз я спробувала першу. Досить солодкі. Тут міститься три грами доданого цукру. В цілому смачненькі. Думаю, що в такому вигляді приймати вітаміни не відмовиться ніхто. Наступна добавка, яку я замовила, яка мене дуже зацікавила, це олія чорного кмину. Справа в тім, що чорний кмин вважається священною рослиною у мусульманських країнах і, як, як то кажуть, гласить легенда, ще за часів Авіценни цей додаток вважався цілющим і таким, який дарує довголіття, оскільки бореться з так званим оксидативним стресом. Тобто теорія така, що старіння – це є процес окислення, і, відповідно, його треба гальмувати, а для цього нам прийде на допомогу саме олія сім'ян чорного кмину. Тут шістдесят гелевих капсул від бренду Life Extension. Це вже добре відома і так гарно зарекомендувавши себе марка. От, давайте подивимося, що тут міститься. А в одній капсулі міститься п'ятсот міліграмів чорного кмину. От, планую, щоб, планую, щоб приймали цей додаток мої батьки. От, вважається, що тут буде підтримка імунітету. Ну, а мені, звісно, хотілося б уповільнити процеси старіння організму. І, а, знаєте, згадала, як мама нещодавно каже, от, якби мені п'ять років назад от те здоров'я. А я їй кажу, от через п'ять років ти будеш так само казати про сьогоднішній свій стан. Тому наше завдання загальмувати а, це все діло і підтримувати сили організму, уповільнювати старіння і так далі. Тобто це все, знаєте, така профілактика, про яку не треба забувати, якою не треба нехтувати. Само по собі здоров'я, воно не прибавиться тільки нашими зусиллями і допомагаючи організму. Наступна добавочка – це ашваганда від компанії Now. Я вже купувала ашваганду за порадою Оксани Сидоренко. Оксаночка, тобі привіт. Це було взимку, і навесні я її приймала. Від, до речі, компанії ось цієї Life Extension вона у мене була, але там було дозування сто двадцять п'ять міліграмів. Мені дуже це сподобалося, мені здалося, що це, це дозування сто двадцять п'ять міліграмів було для мене достатнім. Для чого вживається цей додаток? Для того, щоб бути стресостійким, більш витривалим, щоб нерви не здавали і так далі. І я відчула цей ефект, тому що у мене були стресові квітень, травень та червень. І я думаю, що саме завдяки ашваганді я, так знаєте, трошки у мене потовстішала <laughs> шкура моя. Тобто не так я вразливо приймала стрес. От, цього разу я взяла ашваганду від компанії Now у дозуванні чотириста п'ятдесят. Це аюрведичний адаптоген. чотириста п'ятдесят міліграмів міститься в одній капсулі, приймати треба один раз на добу. От, запаслась, тому що ну, зараз після відпустки зрозуміло, що нервова система більш-менш стабільна, наскільки це можливо в умовах наших, нашого воєнного стану. От, а надалі буду обов'язково приймати, тому що дійсно класна річ і раджу, у кого є навантаження психічні, психологічні, ментальні в тому числі. Хороша штука.
Наступний додаточок – це біотин від компанії twenty-first Century, десять тисяч мікрограмів. Біотин потрібен для підтримки здоров'я волосся, шкіри та нігтів. Його я планую вживати в комплексі. Я буду восени займатися зсередини своїм здоров'ям, так би мовити, я маю на увазі саме шкірою. Буду вживати колаген, біотин, гіалуронову кислоту, вітамін С і коензим кю десять. Це я таку, таку собі зроблю програму для того, щоб трошки підживити зсередини організм, оскільки у мене суха шкіра, сухе волосся. Мені здається, що мені треба зсередини його якось зволожувати, <laughs> цей організм. Хоча я п'ю достатньо рідини, води і не скаржуся, в принципі, на здоров'я, але хотілося б покращити стан шкіри. Ну і плюс в мене такий вже вік, що треба дбати про свій зовнішній вигляд і здоров'я в цілому, в тому числі про жіноче здоров'я. Тому вирішила ось таким чином себе підтримати. І ще дві, дві добавочки від невідомої теж для мене фірми, виробника. Називається BioSchwartz. Взяла ось такі пробіотики. Пробіотики з iHerb я вже замовляла. Це був California Gold Nutrition, в принципі, сподобалося. І е, це була бренд, як називається, Enzymedica, здається, чи щось таке. Enzymedica мені сподобалося набагато менше, ніж California Gold Nutrition. Відповідно, зараз буду пробувати ось третього виробника. Сподіваюся на хороший ефект, тому що приймаю зараз псиліум, тобто клітковину. І мені здається, що в парі клітковина плюс пробіотик це повинно бути добре. От, значить, що у нас тут міститься? Давайте подивимося. сорок мільйонів пробіотиків комбінованих, лактобацилус, ацидофілус, що там ще, біфідобактеріум і фруктоолігосахариди п'ятдесят міліграмів, а п'ятдесят мільйонів цих пробіотиків в концентрації сто вісімдесят чотири міліграми. Приймати треба дві капсули на добу.
От. Сподіваюся, що сподобається, і це не буде покупкою марно витрачених грошей. Давайте сюди поставимо. І ще одна добавка від цього ж бренду BioSchwartz. Це комбінація куркуміна з біоперином в високій концентрації тисяча п'ятсот міліграмів. Куркумін – це теж, в принципі, около аюрведична така добавка, як я вважаю, може і я помиляюся, яка покликана втамувати запалення. Якщо в організмі є якісь процеси запальні, то куркумін буде з цим працювати, він буде виявляти знеболювальну відповідну дію. Ну, якщо ви вгамуєте, втамуєте це запалення, то, відповідно, болі повинні пройти. Я купила це для мами, для того, щоб їй все ж таки з її ніжками допомагати далі. І якщо це, ну, те, що у неї болять ноги, це наслідок запалення, то сподіваюся, що куркумін спрацює в цьому напрямку. Отже, у складі тут куркумін, корінь тисяча триста п'ятдесят міліграмів і екстракт куркумі-, куркуміна, да, сто п'ятдесят міліграмів, плюс чорний перець в формі біоперину десять міліграмів. Ну, тобто біоперин, я так розумію, що це і є чорний перець, от вони разом посилюють одне одного, тобто для кращого засвоєння потрібно куркумін обов'язково приймати з чорним перцем. От, звичайно, що ми можемо приймати куркумін, куркуму в вигляді спецій, але це буде мізерні такі дози дозування. Тому буду пробувати ось саме в такому вигляді, в капсульованому, там треба приймати три капсули на добу. Ну, спробуємо з невеликої дози, а там далі подивимося. От, думаю, що, ну, теж сподіваюся, що це не буде ефект плацебо, знаєте, або просто пустишка якась. Сподіваюся, що все ж таки спрацює в комплексі з іншими добавками. Ось такі були придбання на iHerb. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Будь ласка, пишіть в коментарях, що з iHerb ви хорошого і класного пробували. Буду рада з вами поспілкуватися і прощаюся з вами до наступних відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока.